Переселенець із Херсонської області Роман Дерев'янко закінчив Бериславський медичний фаховий коледж. Нині проживає у Кривому Розі і в Запорізькому медуніверситеті планує опанувати фах реабілітолога. Йому пропонують скорочений термін навчання за контрактною системою.
Я мріяв допомагати особливо людям, які постраждали в воєнний час, в воєнний період, допомагати реабілітувати фізіотерапією.
Подає документи на контракт і Анастасія Санюк. Каже, мріяла стати стоматологом, але отримала рекомендацію на спеціальність фармацевта. Втім, дівчина не засмучена, адже все одно стане медиком.
Я дуже хотіла з самого дитинства бути корисною для людей, допомагати людям. А медична справа – це якраз та справа, коли ти можеш допомагати людям та отримувати щось навзаєм, емоції, та коли тобі людина дуже вдячна.
В нашому відділі абітурієнти заповнюють договір на навчання та на платні освітні послуги, в залежності від того, на яку спеціальність вони вступають і на якій основі. Якщо на бюджетні, то це договір на навчання, і в ньому прописується, що вони будуть навчатися за кошти державного замовлення. Якщо платна основа, то спеціальність, освітня програма, спеціалізація, якщо вона є, і сума оплати за весь термін навчання та за кожен рік навчання.
Бюджетники уклали угоди з вишем 8 серпня. Зараз на них оформлюють накази. Своє місце навчання підтвердили не всі – 90%, повідомляють у приймальній комісії. У медуніверситеті найбільше бюджетних місць – близько 200 на медичних факультетах. Решта – не більше ніж півсотні, розподілена по інших факультетах.
За кількістю рекомендованих за кошти державного бюджету ми дещо перевищили минулий рік. Не виконали вимоги до зарахування, тобто не підтвердили своє місце навчання 9% вступників. Але коли ми зарахуємо контракт, ми будемо мати змогу перевести пільгові категорії, це особи, які відповідно до чинного законодавства мають право на переведення з контракту на бюджет.
Багато хто з абітурієнтів ще визначається, повідомляють у виші. Вони мають можливість за власним бажанням змінювати спеціальності і переходити з бюджетної форми навчання на контракт. Зокрема, цьогоріч семеро вступників, яким рекомендували бюджетні місця на медичних факультетах, відмовились на користь стоматології з контрактною формою освіти. На контракт також можуть претендувати і ті, хто до 8 серпня не підтвердив рекомендоване місце навчання на бюджет. А відтак говорити про підсумки вступної кампанії поки що зарано, зауважують в університеті.
У нас бюджетних місць на медицині значно більше, ніж на стоматології. На стоматології в нас 7, на медицині максимальний обсяг у нас було 200. Ось, тому, коли вони проставляють перший пріоритет на стоматологію, там дуже високий прохідний бал, 194, наприклад, загального конкурсу. А на медицині через те, що там більша кількість бюджетних місць і прохідний бал там значно менший, ніж на стоматології, тому їх база за їх другим пріоритетом рекомендувала на бюджет медицину.
Є пропозиції для тих, хто нещодавно виїхав з окупованої території і не мав можливості вчасно скласти іспити. Такі вступники зможуть подати документи та пройти співбесіду у спеціально створених у вишах освітніх центрах «Донбас Україна» та «Крим Україна». Сесія для цієї категорії абітурієнтів триватиме до 30 вересня. За її результатами у держзамовника клопотатимуть про надання додаткових бюджетних місць. Крім цього, зараз в університеті триває прийом документів від бакалаврів, які вступатимуть до магістратури. Заяви прийматимуть до 21 серпня. А з початку вересня оголосять додаткові набори на вільні місця з низки спеціальностей. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.